Усім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. І в цьому відео розповім вам деякі подробиці нетипової події, інфу про сезонне оновлення, контейнери, контейнери, квести та закриття гри. Що? Буду вдячний за вподобаєчку та підписку на канал. Заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о 18:00. Також у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео, ну а ми починаємо. Спочатку давайте пробіжимося по тому, що чекає нас уже незабаром. Нетипова подія. Деяку інфу по ній я вже розповідав у минулому новинному відео, а зараз трохи доповню. І так, нас очікуватиме два розіграші, в яких точно зможемо вибивати контейнери з легендарними камо, а також частини на фон профілю. По іншим нагородам невідомо, але думаю, там можуть бути ресурси, аватар, ікси, вільний досвід. Ну і нагадую, що головною нагородою в цій події буде преміум СТ 8 рівня Astron Rex. Коли стартує? Точної інфи нема, я думаю, що з 10 січня, якраз тоді закінчуються івенти Гравець року та Афтепаті. Чекаєш на цю подію? Продовжимо інформацію про наступне оновлення, і воно буде мати приставку 11.6. Що ж нас там очікує? Нові танки переведені в PBR якість. Ймовірно, це можуть бути КПЗ-70, Т-55А та Т-95. Нові легендарні камо. БЗ-75, його нам уже показували, але чомусь ще досі не завезли. Також мені приснилось, що буде легендарка на Т-100ЛТ та БЗ-74-1. До нього, до речі, ми ще повернемось пізніше. Нова гілка німецьких легких танків буде мати в собі тільки два танка. Дев'ятий рівень назвали ХВК-12 та десятка Panzerwagen. По ньому є ось такі ТТХ. Це без амуніції та обладнання. Наразі невідомо, чи він з ними і вийде в світ, але те, що йому дали стільки всякого, виглядає цікаво. А як тобі? Будеш викачувати? На мою думку, оновлення може вийти 22 або 29 січня, я більше за другий варіант. А ось з 1 лютого нам слід очікувати на вихід нового шостого сезону під назвою «Нові горизонти». І він буде останнім. Пізніше розповім чому. А зараз давайте пробіжусь по тому, що ж там буде. По-перше, якщо я правильно розумію, замість трьох танків 7, 8 та 9 рівня ми зможемо забрати тільки один, і це буде важкий танк 9 рівня. Також у гілці нагород зможемо отримати модуль на танк, бустери, ікси, камуфляжі, обвіси, аватари, ресурси та вільний досвід. Частину з цього ми зможемо забрати безкоштовно, виконуючи спеціальні завдання та квести, а також купуючи набори в магазині за гроші. І по класиці отримуємо квест, де потрібно зіграти 15 боїв, за що отримуємо сезонну валюту. По оновленню закінчили, тепер давайте пробіжимося по маленьким новинам. У січні нас можуть очікувати контейнери на важкий танк 8 рівня Titan Strife. Хоча його вже зараз можна вибити з грандіозного контейнера випадково вісімка.
Також з'явилась інфа, що в майбутньому завезуть контейнери на Лорейн 50 тонн, шанс випадіння танка 5% та інші нагороди зі списку. До китайського нового року можуть завести халявний квест на китайські контейнери. Ймовірно, щоб їх забрати, потрібно перемогти на китайських танках у 79 боях, як це було і в минулих таких квестах. Смію припустити, що китайський важкий танк 9 рівня БЗ-74-1 може теж бути пов'язаним з китайським новим роком. Як варіант, його можуть додати в донатну частину якоїсь події, ну або завести в контейнерах. Чекав на ці танки та чи полюбляєш виконувати такі квести? Ну а тепер давайте перейдемо до найголовнішого, заради чого ви, напевно, і натиснули на дане відео. Як повідомляють інсайдери, шостий сезон, про який я вам розповідав раніше, може стати останнім. Розробники готуються до переходу на новий рушій Unreal Engine, в якому, ймовірно, й буде продовження гри. А що це таке, цей ваш новий рушій та що він дасть? Напевно, хочете запитати мене ви. Так ось, нова, більш сучасна графіка, тобто всі елементи інтерфейсу перемальовані, як і мапи. Нова фізика, тепер танки зможуть перевертатись та заїжджати туди, куди раніше не могли. Та саме головне – це робота на майбутнє, адже новий рушій відкриє набагато більше можливостей. Але і вимоги до пристроїв, на яких ми граємо, можуть стати вищими. Чи буде гра працювати на старому рушії, інфи нема, але мені щось підказує, що ні. Бо говорять, що разом із переходом розробники працюють над очищенням інвентаря гри та бази даних. Тобто, якщо я правильно розумію, всю базу даних перенесуть на новий рушій, а старий закриють. Але це тільки моє бачення. Думаю, незабаром про все дізнаємось від самих розробників. До речі, таймер з відліком, який ми з вами бачимо в ангарі, нам може на це й натякати. Є думка, що коли на таймері будуть нулі, розробники затизерять інфу про новий рушій. Або ж можна буде записатися на тест. Припускаю, що на старому рушії буде ще десь 3 оновлення. Тобто наприкінці травня чи початок червня вже будемо грати в нову гру. Ну що, чекав на цей перехід? Готовий до оновлення гаджета? Ось такі новини від мене. Що чекаєш найбільше, не забудь написати в коментарях. Буду вдячний за вподобаєчку, підписуйся, якщо плануєш слідкувати далі, заходь на стрімчики, долучайся до нашого ком'юніті в телеграм-каналі та діскорд-сервері. Дякую за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.